Всіх вітаю, всім доброго вечора. Сьогодні у мене в особистих просто завалено питаннями стосовно Київської ГЕС. Давайте подивимося до кінця двадцять четвертого року ситуацію, так, що буде відбуватися і яка взагалі енергія йде, так, по Київській ГЕС. Обов'язково пишіть запитання у коментарях загального характеру. І давайте будемо зберігати спокій. Баланс зараз дуже сильно необхідний нам та нашій країні. І так, Київська ГЕС, так, що там може загалом відбуватися, так? Київська ГЕС, мені, по-перше, йде дуже багато ілюзій стосовно а, того, що відбувається навколо неї. От, дуже багато йде мені м, зливу інформації. Тобто там а, витік, витік інформації йде. І стосовно її можливостей, стосовно, стосовно загалом її, а, знаєте, як цілісності. Там іде якийсь витік інформації. Давайте подивимося. Київська ГЕС до кінця двадцять четвертого року. Провокації активні від ворога будуть. Може бути гучно, може бути гучно і можуть бути наслідки. Але мені показують, що ті провокації та активність, яка буде, будуть давати захист. Тобто буде захист працювати. Це буде лякати, тривожність буде підійматися, так? Ситуація, по-перше, буде розтягнена в часі, тобто от до кінця року вона буде така помірна і буде складно емоційно та фізично. Без кінця і краю будуть на неї заритися, хотіти. Далі дивимося. Київська ГЕС. Ну, плани у ворога, знаєте, як то кажуть, є, але поки що а, активно, знаєте, втілити а, саме від активності з повітря якось. М-м. Але мені йде з іншого боку тут інформація про те, що через цей злив інформації може відбутися якась форс-мажорна ситуація, різка, неочікувана, яка таки може дати якісь наслідки для неї. От, і це вже може бути а, не зовсім від того, що ми думаємо. Активність для відводу очей.